Вітаю! В минулому відео ми поговорили про те, які є симптоми того, що ви попали в пастку власника. Тобто бізнес буксує, ви стали вузьким горлишком, у вас не вистачає часу в добі, щоб потушити всі пожежі, які постійно виникають, ви виснажені і так далі. І, відповідно, виникає питання, що з цим робити і як з цієї пастки вийти. Відповідь тут достатньо проста і очевидна, але є, звичайно, дуже багато нюансів саме в деталях. Отже, що треба робити, щоб вийти з пастки власника? Треба починати делегувати. Але тут одразу виникають наступні моменти. Перший момент, який часто дуже зустрічається, в мене немає бюджету. Тобто, я би хотів уже, можливо, щось там комусь делегувати, але якщо я почну це робити, мені треба буде платити людям зарплату, в мене немає на це грошей. Що в цьому випадку треба робити? В цьому випадку треба дивитися, як працює ваш маркетинг. Дуже часто ситуація, яка зустрічається, це коли всі клієнти приходять просто по сарафанному радіо. Ось, тобто є у вас якийсь бізнес, ви робите свою послугу, скоріш за все, дуже добре і дуже якісно, вас рекомендують і, відповідно, до вас приходять клієнти по рекомендації. Мінуси цього є в тому, що сарафанне радіо завжди нестабільне і непрогнозоване. Іншими словами, ви цей місяць можете отримати там умовно 10 клієнтів, в наступному місяці 20, а в третьому місяці взагалі 0. І відповідно, оце якраз те, що, по-перше, створює ситуацію, коли у вас грошей хватає рівно, щоб платити собі. По-друге, ви також, можливо, боїтеся десь когось найняти і платити людині зарплату, тому що ви не розумієте, чи вас в наступному місяці хватить цій людині на зарплату. Тому потрібно йти і розбиратися в маркетингу. Маркетинг повинен працювати стабільно і генерувати вам постійний і прогнозований потік клієнтів. В різних бізнесах це можуть бути абсолютно різні воронки. В когось там через безкоштовні консультації, в когось через тестування якогось продукту, в когось просто через запуск реклами і прямий продаж продукту, в когось через відділ продажу і так далі. Але найосновніше, що маркетинг, ну і продажі, це два окремі відділи насправді, вони у вас мають працювати таким чином, щоб ви кожного місяця розуміли, скільки у вас буде грошей, скільки клієнтів до вас прийде. Починати, я думаю, варто все-таки з маркетингу, тобто пробувати якимось чином залучати лідів. Ліди – це потенційні клієнти. І взагалі є практика така, що хорошим показником є, коли ви на маркетинг тратите мінімум 20% від вашого обороту. Для когось ця цифра може бути шокуючою, якщо ви раніше ніколи не тратили на маркетинг, можливо, це якраз Та точка, яка для вас стане поворотною, але без цього просто нічого не буде. Тобто, якщо у вас не запрацює маркетинг, якщо ви не зможете зробити прогнозований потік, по-перше, ви не зможете ніколи вирости, по-друге, ви не зможете якраз делегувати те, що я говорив перед тим. Ну і загалом це от якраз та перша така річ, яка дуже сильно вас буде тримати на одному і тому самому місці. Тому тут треба ризикувати, тут треба починати з маленьких бюджетів, пробувати наймати таргетологів, маркетологів, контекстологів, пробувати різні способи приваблення клієнтів. Можливо, вам потрібно зайнятися соцмережами, можливо, якимись іншими способами. В будь-якому випадку, те, що вам треба зробити на цьому етапі, це налаштувати стабільний, постійний потік клієнтів. Чому про маркетинг насправді дуже часто забувають? Тому що це ризик. От якщо взяти підприємництво, то є от кілька таких моментів, де вам, як підприємцю, приходиться брати на себе додатковий якийсь ризик для того, щоб ви могли трошки вирости. Перший ризик, з яким ви стикнулися, це коли ви засновували бізнес. Ви прийшли на ринок, де не було якихось фінансових потоків, які текли до вас, ви придумали, як залучити клієнтів, що продавати і так далі, і, відповідно, бізнес створили. І оцей етап проходить досить багато підприємців, тобто досить багатьом людям вдається створити бізнес з нуля. Але фактично кожен оцей такий момент ризику, це якраз і є ота точка росту, яка дозволяє вам рухати ваш бізнес далі. І це потрібно усвідомлювати, тому що якщо не дивитися на маркетинг саме з цієї точки зору, то, скоріш за все, в вашій голові, ви відчуваєте певний страх, що ви вкладете гроші і вони вам не окупляться. І якщо ви на цей страх не будете дивитися прямо, тобто ви не будете його усвідомлювати, то, скоріше за все, що ви просто будете займатися якимись іншими речами в своєму бізнесі, будете постійно зайняті і будете щось робити, але саме те, що страшно, ви в це йти не будете. І, відповідно, це якраз і є причина того, що дуже довго ви будете знаходитись от в оцій от пастці власника. Тому я якраз спеціально для цього записую ціле відео про маркетинг, для того, щоб ви прям добре подумали про те, як він у вас зараз працює. Якщо його у вас немає взагалі, то подумали про те, що би ви хотіли почати тестувати, тобто який спосіб приваблення клієнтів вам би підійшов, і щоб ви почали реально вкладати в це свої гроші і час. Поки не почнете сюди вкладатися, поки не усвідомите, що це може бути дійсно ризик, але це якраз те, що вас приведе вище, вам буде дуже тяжко рухатися далі. Тому завданням після цього уроку є дуже детально проаналізувати і подумати про те, як працює ваш маркетинг і чи можете ви спрогнозувати, скільки у вас клієнтів буде цього місяця. І якщо ви цього зробити не можете, то вам терміново потрібно починати будувати цей відділ.